Друзі, всім величезний привіт! Оце ось тільки в нас добренько тут вияснилося сонечко зранку, я навіть не дивилася, скільки годин, та вирішила вімкнути камеру, трошечки познімати. Готую на сніданок. Вирішила все ж таки не з усього філе, що я купляла, посмажити відбивні. І начистила, вже закипає, пюрешка буде. Чомусь мені саме такий сніданок захотілося сьогодні зробити. Женя прокинувся, каже, а що в нас сьогодні вихідний, чи що в нас за свято? <laughs> Що, каже, на роботу не йти. <laughs> Розсмішив мене. Порізала одну цілу філешку. І знаєте, ото так, треба перевернути, бо воно вже оп. Опа. Порізала одну цілу філешку і зарізала з двох, ото, знаєте, боковушка завжди ото тіліпається. Ну, це тако, типу, з півтори філешки понарізала. Я обсмажую завжди спочатку в борошно макаю, а потім яйце. Яйце зразу сіль, тут і трошечки чорного перчику. І все тако обсмажую. Нарізала огірок з нашого балкону, відбивнушки вже посмажила. Це яйце посмажила, те, що залишилось, і зараз ще картопельку потовчу. Всім, хто зараз збирається їсти, всім бажаю смачного. Сьогодні в АТБ взяли останній набір був карток. Воно особо тут не зрозуміло, як вони там всередині виглядають. Зараз тільки розпаковуємо. Аліса таке любить. Ми як взимку то в Павлограді були. Угу. Як були в Павлограді, то там часто в АТБ попадалися. А, вони тут двосторонні. Часто попадалися такі наборчики. У нас кілька штук різних є. Є з тваринками, є щось тож, теж на кшталт лічби, але там в них ось оці класні картки, вони такі товстенькі. А, і той, що з тваринками, теж вони такі товстенькі. Ну, можливо, такі самі за якістю, але ці, ну, можливо, що нові. А той інший, вони такі тонесенькі, якісь такі, не знаю, <laughs> не до Бога, не до людей. Ну, це, звісно, не для Аліси, мені здається, поки що.
Це тако рахувати, де там скільки штук чого. Ну, вона полюбляє все таке там, де є малюночки, де є тваринки, де є циферки. Щось все одно. Дивись, ципочки які. Ципочки. Ану рахуй. Ану рахуй скільки. Давай пальчиком. Один. Давай. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Умнічка. А дивись, кицьки. Кицьки. Скільки кицьок? А ну давай, давай пальчиком один. Тут це чотири плюс чотири. А скільки кицьок? Давай. Давай. Одна. Аліса, <laughs> відволікайся, дуже багато картинок. Вона, вона на все одразу тут треба їй. Ну, мені цікаво було і самі подивитися. Не знаю, вам цікаво таке чи ні. Бо деколи щось показую таке для розвитку дітей, то в мене в коментарях потім питають, де купляла, скільки коштувала. Дивись, зайчики. Зайчики. А там що? <laughs> Це з Алісою після занять заходили в АТБ сьогодні. Не знаю, як вам, де мені всістися, щоб з вами розмовляти. У мене бардак трошечки, бо як прийшли додому, Аліса все здирає, постіль, подушки, все на підлогу кидає. Я вже поправляла, поправляла. Оце тільки і займаюся, що поправляю все назад, все складаю. Вже сил немає. Зараз всядуся. Всядуся трошечки. <clears throat> Були, їздили сьогодні на заняття. Віддала Алісу, бігала знову в економ-класу, то минулого разу купляла Жені спортивні штани. Вони підійшли, сподобалися йому. І ще сказала Жені, що є там ще одні, одні на нього, темно-сірі, але вони теплі. І кажу, брати, якщо що, він каже, бери, купляй. І ото пішла, вони ще ось кілька днів після завозу прийшло. Взяла штани і взяла ще мені попалися, зараз вам покажу. Ну, якби нічого особливого. <clears throat> Ось це, ну, вони такі пом'яті. Це Женіни штани. Ось такі теплі вони, м'якенькі, тепленькі такі.
І собі взяла, ну, ще, звісно, нічого не брала, бо сьогодні тільки купила. Це джегінси, вони тянуться. Не знаю, може спалах таку вімкнути, щоб такий колір, не знаю, це карамельний, ну це не коричневий. Вони тянуться. Звісно, зараз не модно, коли оце в обтяжку зараз такі більш вільного крою модні. Але мені чисто із-за кольору сподобалося. І це таке, що можна під сапожки, під, ну, під, під що завгодно. І в мене тим паче, ну, не прям в такому кольорі, трошки відрізняється, але є на зараз на, на осінь таке пальтішко. До речі, Женя телевізора повісив нещодавно на днях. На стіну прикрутив. <clears throat> В общем, в общем. Не знаю, скільки воно зараз е, окремо коштує, ті штани. В день завозу важила ці спортивки, вони коштували двісті тридцять. А сьогодні дуже сильно я поспішала, і все разом двісті сорок, двісті сорок з копійками вийшло, щось мені в око потрапило, бо не вмивалася. <clears throat> Ми сьогодні рано всі встали. І Аліса рано встала, поїхали на заняття. Думала, після занять погуляємо. Думала, або в Саржин Яр підемо, бо це там півтори зупинки від того, де ми займаємося. Ось, потім думала, погода така, знаєте, на сонці спекотно, а десь, де тіньочок, де дерева, вітерець такий холодний. <clears throat> Думаю, ну, десь краще на сонечко. Думаю, ну, в зоопарк можна поїхати, давненько не були. Ось. І ото Аліса вийшла з занять, там на майданчику погралася, потім ото в АТБ зайшли. Думаю, що вам одне й те саме знімати. <laughs> Хоча, е, по факту вийшло, що нічого геть сьогодні не знімала, прокаталися, походили. І в ітозі не поїхали ми нікуди гуляти. Прийшли на зупинку, чекали е, на транспорт якийсь, і нічого не було. Ну, до, ну як, ну, хвилин п'ятнадцять ми там пробули, Аліса щось почала істерити. Ну, вона така, що і чекати не любить, сидіти на одному місці. І Думаю, можливо, спати хоче. Ну і в ітозі приїхав тролейбус, який до нас на район йде, що можна додому доїхати. Думаю, якщо вона не засне, то можна в центральний парк вийти, прогулятися з нею. Думаю, нехай дитина побігає. І переїхали одну зупинку, Аліса сиділа, я стояла. І на нас, на наступній зупинці ото звільнилося, там що два місця було. І ми туди сіли, і вона моментально поклала голову мені на ноги, і всю дорогу я її тут вже будила, коли <laughs> коли вже наша зупинка була, треба вже виходити і цей. І вона оце проспала всю дорогу. Ну, і я думала, що підемо додому. Додому вона не схотіла. Пішли ми ще на наш майданчик, вона там набігалася, то, то в пісочку бавилася, то побігла на міні-футбольне поле. Там хлопчики, ну, вдвічі, старші, можливо, навіть ще трошки старші хлопчики бігали, в футбол грали, і вона ото за ними і посміхалася, і сміялася, і задоволена така. <laughs> І імітувала, як вони ото ногою по, по м'ячу б'ють, і вона ото за ними повторювала. Ну, я оце спостерігала, класно все дуже. Потім, потім ми пішли, ще вона побігала, потім вона від мене втекла. Дякувати Богу, не в бік дороги, а у двори. Я її гукала, кажу: "Аліса, зупинись". Вона ні, вона взагалі ухом не веде, бігла, бігла. <clears throat> Такий, знаєте, тупічок до тупічка добігла, і я отож за нею, а я в босоніжках, мені незручно, вона по траві почала там бігти, що мені <laughs> трохи слизько було, але все одно, знаєте. Ось. Ну і туди-сюди пішли ми додому. В АТБ ще ото булочок з маком взяли. До речі, як були в Павлограді, купляли часто оці такі невеличкі булочки, рулети з маком. Мені здається, це, це якась була АТБшна фірма, або своя лінія, або розумний вибір. Думаю, візьму таких, <clears throat> думаю, візьму пару штук, бо гуляти будемо, можливо, там зголодніємо, Лісі, там вона їх полюбляє з маком. Ну, взяла, не знаю, три або чотири штуки булочок. Та і все, і оце картки оці. Аліса, вона роздивляється, грається. І більше ніде ми не були. Сьогодні проплатила за заняття на наступний місяць. Так що Так що якось так. Роздивлялася сьогодні оту сумочку, за яку я казала, що мені сподобалася, бо я за неї періодично ці пару днів ходила, думала. Ні, не хочу я ту сумочку, вона й досі висить, пороздивлялась. Вона в ідеальному стані, нічого там такого, то окрім того, що там на шовчику трошечки там в невидному місці взагалі. Е, не хочу ту сумочку. І сьогодні ще коли сиділи на зупинці, їхати отут тільки на заняття в місто, чоловік з жінкою. Жінка та біля мене прям поруч сіла. І я дивлюся, сумка, ну я не знаю, ну це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків та, що я якось в секонді не взяла. Я її брала, я її до себе приміряла, я її важила. І, скоріш за все, я не показувала, але я за неї розповідала. Вона шкіряна, біла, і там попереду вишиті квіти. Ну, вона класна, прикольна, але вона теж там було таке забруднення, жовтувате таке. І я побоялася, що я не зможу відчистити. Ось вона в ідеальному стані, але, ну, думаю, на білому це жовте. І якщо не, не вийде його відчистити, що я буду з цим робити? А вона, скоріш за все, взяла, тому що, ну, де гарантія, що можна, <laughs> можна десь таку саму було знайти. Це якась, ну, явно не наша закордонна. Ось. Не стала. Ми трошечки поспілкувались там буквально по кілька слів, не на цю тему, але так в мене <laughs> язик чесався сказати за цю сумочку, що класна, гарна. <clears throat> Але не стала, не стала нічого казати. Добре, що вийшло, якщо це та саме, добре, що в неї вийшло її відчистити, дуже класно виглядає. Ось. Ще мені сьогодні кинулася в очі куртка на Женю. Ось знову я не сфоткала. Геть нова, така на осінь. Е, на осінь, але Женя не любить чорний колір. Ось вона чорна, але там, знаєте, ось кармани, оце де змійки, там якийсь, якийсь інший колір, і воно класно виглядає, так стильно, освіжаюче. Не знаю. Це треба було, ну, звісно, треба було сфоткати, щоб хоча б йому показати. І це така річ, що або з ним, якщо він захоче, або з ним їхати міряти, або зробити заміри, або взяти якусь його річ і перекласти. Ну, це якщо він схоче, сьогодні скажу йому, як приїде.
Ось, ну класно. Я її не бачила. Ну, бо я в основному, ну що, на дитячу то очима пробіжуся, так заради цікавості, раптом щось таке. І то, ось, наприклад, в Смартсторми були. Дуже багато чого класного такого попадається на зараз, але я все одно не беру, тому що, <clears throat> ну, є наподобі такі речі, якісь там кофти, светрики. Це якщо щось там прям таке вже, я не знаю, <laughs> що воно має бути, щоб його взяти. Ось, на жіноче особо не дивилася. Ну, то штанці, штанці. Е, там були, я взагалі, знаєте, на не то, що на білі прям, не то, що на білі прям кольори звертаю увагу, але не такі на світлі, тому що хочеться мені щось таке. І знайшла джинси білі, нібито за розміром. Ні, вони за розміром, я їх поміряла, але там низька посадка, така, знаєте, ну, така на бедрах, як ото, знаєте, раніше мода була. І, ну, не знаю, не дуже мені комфортно з такою посадкою, не моє. Я вже від цього пішла давним-давно і давно вже таке не ношу. Дома дуже багато речей таких теж і віддавала, і викидала, і, можливо, і ще і лежить там <laughs> багато чого. Давно вже воно теж все нове куплялося, але якось неносибельне. <laughs> Не носиться воно в мене. Люблю, щоб було зручно, щоб тягнулося, щоб тканинка приємна була. Аліса десь втекла, піду, піду дивитися, що вона там. І, в общем, чому нічого не знімала сьогодні у місті? По-перше, періодично вискакують у мене в коментарях, щоб не знімала місто, не знімала якісь локації, бо це може бути небезпечно. Воно якось, знаєте, оце накопичується, накопичується, накопичується і якось. Е, я не погоджуся. Не погоджуся, по-перше, через те, що е, нема, мабуть, жодного блогера, особливо з Харкова, який би не показував місто. Ну, нема. Все одно всі знімають якісь свої прогулянки, там, де вони йдуть, де вони там гуляють, все, ну, жодної людини нема. <clears throat> Ну, не буду я і, <laughs> мабуть, всі російськомовні.
Не знаю, чи є хтось у Харкові, щоб українською розмовляв. І якщо там хтось і буде дивитися з якоюсь метою, щоб там якісь там локації відстежити, то мені здається, перш за все це буде <laughs> відстежуватись на російськомовних каналах. Ну, можливо, хтось мене закидає тапками, можливо, я там щось не те кажу або не права, ну, то таке. І ще був в мене зранку гарний настрій, все було добре. В принципі, ну, все і є добре, але щойно ми тільки сіли в тролейбус, почали їхати в місто, і в мене як почина, почала колотатися душа. Я не могла собі місця знайти, і оце в мене і досі таке. І досі таке, і не, роз, не зрозуміло, що через що, що таке, я не знаю, ніби все добре. Ну так, оце постійно повітряна тривога, і з дому виходиш, і, і з занять вийшли теж загроза балістики для Харкова, для області. І, знаєте, воно вибиває все з колії, і не знаєш, куди його, <laughs> куди його подітися, як його пересуватися, і як його правильно жити, і що робити. В общем, вже воно так на сто, на сто гидло все. Ні кінця, ні краю немає, не знаю, в общем. Можливо, ще якась осіння хандра у мене почалася, щось з настроєм, бо останні ось кілька відео якісь домашні всі, і не хочеться, не хочеться навіть брати в руки камеру та щось знімати. Зараз вже вечір настав, думаю, ну хоч щось запишу вам, привітаюся, <laughs> покажуся, побажаю всім миру та тиші. Так що так. Так що так. Ще ніяк ми не виберемося. Вже вересень місяць і е, можна вже здавати аналізи, їхати у генетичний центр, і ми ніяк не можемо вибратися. Це, знаєте, я, якось треба, хоч ми рано встаємо, але за Лісою важко. Чому ми їздимо ближче там к обіду, в обідній час на заняття? Тому що вона дуже довго, повільно їсть. Вона, поки її збереш, її е, відведеш там у ванну купатися, помитися, її з води не можна витягнути, вона ж по, їй треба там набулькатися, награтися з усіма іграшками. І воно все займає стільки часу, що я не знаю, це просто якось треба прокидатися, вмитися, вдягнутися і, я не знаю, на машині, мабуть, їхати. Ой, <laughs> що ти?
Балована. Балована моя. Гацає, стрибає. Аліса нещодавно, це кілька днів тому було ввечері, пізно ввечері. Я щось, я вже лягла, лежала ось тут на дивані. І вона через мене ото туди-сюди, туди-сюди, ну, бавилася, бавилася. І як заїхала мені з, з коліна прямо в ніс, я Жені, в мене на мить прям заклало вуха, прям заклало вуха, мені так боляче було, і я, в мене одразу, знаєте, перші такі мислі, що, знаєте, як ото, ну, я не знаю, це, мабуть, від перелому, якщо ніс зламаний, що очі ото сині, прям під очима, там синці, гематоми. І в мене я злякалася, що думаю, <laughs> що в мене таке буде, на кого я буду схожа. Я ото Жені кажу, бігом неси щось з морозилки, він, вона ще з літа просто пляшка води заморожена, це заморажували, їх там кілька штук було, ще коли ото спека ота страшенна була, і ми заморожували воду, і коли вентилятором користувалися, ставили перед вентилятором, щоб холодне повітря було. І одну пляшку давно вже витягнули, а друга, ото, і навіть коли я е, холодильник розморажувала, там мила все, а я все одно одну запіхнула. <clears throat> Знаєте ще чому? Ми якось навчені після того, як у нас ото після частих обстрілів не було подовгу світла, і коли в морозиловці особливо багато замороженої води в пляшках, то довше, то довше зберігається оцей холод в морозиловці, або так, або <laughs> так. Куйовділка мала. Або навіть оці заморожені пляшки, коли нема світла, просто достаєш і на полички в холодильник кладеш, і там прохолодно. Так що такий лайфхак, який рятує, в кого великі морозилки, можна отако, в кого є вільне місце, отако заморажувати пляшки з водою, та якщо що, не дай Боже, звичайно, якщо якийсь блекаут, блекаут там чи що, щоб не псувалися продукти. Хоча вже прохолодно, вечорами вночі дуже холодно. Просто погода така, не знаєш, як його вдягатися. Ми Сьогодні, як збиралася, я думала, що на вулиці там холодина, я подивилася, подивилася погоду, щось дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два градуси тепла. Ну, думаю, ну це, мабуть, свіженько. І дивлюся в вікно, що вітряно. Вітряно. Думаю, по-любому свіженько. А виходиш, а як на сонці, на сонці воно так пече, просто <laughs> спека така. Так що не знаєш, як його вдягатися. Треба з собою носити якісь піджачки або якісь жилетки, щось таке, щоб не продуло, не протягнуло. Так що так, сьогодні таке у нас відео. Е, просила я в коментарях порадити, що мені з моїми черевичками, оціми ботиночками робити. Ну, я їх пофарбувати ось, ну, на сто відсотків хочу. За коричневий колір взагалі, по-моєму, ніхто не написав, що писали або залишити так, як є, бо вони мають нормальний вигляд і взагалі в червоному кольорі класно. Ну, просто, можливо, камера не передає, але, ну, тако, знаєте, трошечки такий вже втомлений в них вигляд. Хочеться якось, щоб трошечки якось більш пристойно вони виглядали. Ось. Ну, не знаю. Не знаю. Просто якби в коричневому кольорі більш під, більш універсальний колір і під будь-який одяг, а червоні якось, ну, не знаю. Це треба ще якусь деталь гардеробу або <laughs> червоною помадою фарбуватися, щоб хоч якось воно там гармонійно виглядало. Не знаю, поки що. Поки що думаю. Добренько. На цьому буду завершувати сьогодні, сьогоднішнє відео розмовне знову. <laughs> Дякую, що дивитесь, дякую всім за ваші коментарі. Я все читаю, навіть якщо я ось останніми днями щось почала мало відповідати на коментарі, не ображайтеся. Я не знаю, в мене хандра якась <laughs> просто. Якась хандра, я не знаю, що зі мною таке робиться. Обіцяю виправитися та з усіма вами спілкуватися по можливості, коли є вільна хвилинка. Добренько, буду займатися, гратися з Алісою, то самій їй не дуже, не дуже цікаво, все по ліжку, по дивану порозкидала. <clears throat> Всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Всіх обіймаю. Пока-пока.